Доброго вечора, ми з України. Сьогодні поговоримо про так званий контрнаступ зе ес у, який не утворений законом. Так само не утворене законом. Побачимо, що великий так званий наступ зе ес у провалився. Ну як провалився? Заглох. І крапка, бо немає боєприпасів. І так дивимося, де саме той контрнаступ відбувався. Ну, от тут от звільнено тридцять два кілометри, сім кілометрів фактично звільнили. Тому якось так, шановні. А вони кажуть, контрнаступ, контрнаступ, в зе ес у, де той контрнаступ? Він заглох, той контрнаступ, бо нема ані людей, ані бажаючих помирати, ані нема боєприпасів. Взагалі нічого нема, як і у росіян. Тому, як я і передбачав, що в результаті сіра зона нікуди не, не піде. І ні одна із сторін конфлікту не досягне результатів у цьому протистоянні. Дивимося далі. Хто там нам казав, що Бахмут наш, кажете? Ну от зараз побачимо. Так званий вже неіснуючий Бахмут, який спалили недавно, декілька днів тому. Побачимо, що тут відбувається. Ну от, будь ласка, Бахмут уже не наш, а під контролем ворога. Що під нашим контролем зараз? Ну, фактично під нашим контролем е- одна там якась вулиця і все, фактично. А декілька днів назад було три вулиці під нашим контролем. Ось так. Траса, яка веде з Бахмуту, під контролем росіян. Фактичним. Частковим контролем. Ось це сіра зона. Якось так. Що з цим робити? Ну, як що? Шановні українці, думайте самі. Хтось каже, потрібно всім під Бахмут піти померти. Ні, я пропоную інший варіант, який я вже давно говорив.
Потрібно вводити в Україну миротворців ООН та натівські війська. От хай вони воюють. Індуси, китайці, араби, хай воюють за нас, американці. От, хай найманці, або найманці хай за нас воюють за гроші. І хай їм платять по десять тисяч доларів кожному в місяць. От хай наймають там декілька сотень тисяч найманців, і хай вони там відвоюють ось це. Ніхто помирати за гроші олігархів не буде. Привіт українським політикам. Ми за вас помирати не будемо. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права і процесу, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація від п'ятисот до тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення простої заяви в суд тисяча гривень. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К С П п'ятсот гривень. Вирішення складних питань Т Ц К С П тисячу гривень. Підпишись на цей канал, тобі це треба тут і зараз. Консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів. Підпишись на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео, де вказано реквізити. Саме так, до цього відео. Якщо хочеш стати спонсором, підпишись. Стосовно на яку електронну пошту звертатися щодо юридичних консультацій, academic крапка lawyer proton точка me.